Навчимося зараз із вами працювати з інтерактивним аркушем Wizer.me. Для цього ми маємо лінк, клікаємо на нього, і система нас переносить у інтерактивний аркуш Wizer.me. Ну, він, звісно, просить зареєструватися, якщо ви не зареєстровані. Для цього ми можемо ввійти через систему Microsoft, але ми, наприклад, обираємо Google. Входимо через систему Google, обираємо потрібний наш аккаунт, і таким чином система вже нас пропускає у цей інтерактивний аркуш. Ми бачимо, що інтерфейс тут англійською мовою, перекладач не потрібно, тому що лист створений українською. Бачимо логотип Wizer.me, таким чином ми вже там, де потрібно. Написана тема «Будова скелета людини», а далі починаємо працювати із завданнями. Завдання типу «Оживи малюнок» має на меті, щоби, клікнувши на кнопочку, клікабельну крапочку, ви побачили малесеньке поле для відповіді. У цьому маленькому полі для відповіді ви пишете відповідь і бажано з малої букви, якщо це вказано. Наступну клікаємо, знову ж таки з'являється поле для відповіді, ми знову записуємо певну відповідь. Ну, я просто демонструю, як це робити. Ми з вами, як бачите, виконали тільки два завдання. Так ось внизу нам показує, що є 5 завдань, а ми можемо виконати лише, вже виконали лише 2. Потрібно виконати 5. Отже, ось третє завдання, знову ж таки вписуємо певну відповідь, четверте, і перевіряємо. Ось ми виконали 4 з 5. Працюємо далі. Тест виконується звичним способом. Ви читаєте завдання і обираєте якусь відповідь. Якщо ви хочете знати, чи це дві може відповіді, то пробуєте клікати два рази, але бачите, що система вас переносить лише у другу відповідь. Тобто тут одна відповідь лише правильна. Наступне завдання – відредагуй текст або відкоригуй. Що потрібно зробити? Читаємо текст і вибираємо з довідки певні слова, які ви вважаєте, що будуть правильними для того, щоб вкласти його в текст. Отже, скелет голови, зокрема череп. Виділяємо череп, копіюємо і вкладаємо його, вставляємо у текст. Як бачите, вставлене слово вже викреслено, тобто ви другий раз не будете уже до нього повертатися. Ну, ще одну частинку виберемо. Значить, складається з мозкового, потилична, лобова, тім'яна та скроневі кістки.
Отже, знову ж таки, виділяємо слово скроневі, копіюємо і вставляємо. Знову ж таки, як бачите, закреслено. Таким чином обробляємо весь текст. З тестами ми вже знайомилися із вами. А ось тут сортування. Сортування поєднане з малюнком. Значить, що ми з вами маємо робити? Ми бачимо певні ознаки, наприклад, грудна клітка видовжена. Коли клікаємо на цю ознаку, з'являється в нас два вибори. Або це стосується скелету людини, або це скелету мавпи. Грудна клітка видовжена, це стосується скелету, допустимо, мавпи. Ось, будь ласка, вже цієї ознаки тут немає, вона вже знаходиться у цій групі. Наголошую, що я не говорю про правильні відповіді, я лише вказую на зразок. Опора тільки на пальці стопи. Знову ж таки, клікаємо, бачимо дві можливих відповіді, чи це скелет людини, чи це скелет мавпи, обираємо, що це скелет людини, і бачимо, що ця ознака вже перенесена сюди, а тут її у загальному колі ознак немає. І таким чином працюємо уже відповідно до того, по мірі зменшення ознак в загальному рядку. Наступний тип завдань – знайди пару. Отже, з'єднати суглоб з кісткою, що його утворюють. Ліктьовий суглоб, наприклад, утворює плечова кістка і ліктьова кістка. Ми клікаємо на крапочку біля першого поняття і, не відпускаючи, тягнемо до тієї крапочки сусідньої, яку ви вважаєте за правильну відповідь. Або кульшовий суглоб, наприклад, так, знову ж таки. Знову ж таки, я наголошую, що це не обов'язково є правильні відповіді. Якщо ви передумали і, можливо, ви обрали іншу відповідь, то робите все навпаки. Клікаєте там, де ви другий раз залишали точечку, і таким чином ця відповідь, як бачите, зникає. І ви вже собі ставите інакше. І наступна частинка, значить, тут тест. Ви обираєте правильну відповідь, бачите, дві відповіді не може бути, обираєте одну. І ще одне цікаве завдання, яке називається художник. Ми бачимо панель інструментів, обираємо олівець. Олівець, ось він обирається для тих дітей, хто працює з телефоном. А у комп'ютері легше працювати з пензликом. А тоді в кольоровому колі обираємо певний колір. Наприклад, парні кістки черепа ми маємо зафарбувати зеленим кольором. Обираємо зелений колір, шукаємо парні кістки черепа, наприклад, це скронева кістка.
Так, наприклад, це виличені кістки. І фарбуємо їх, ну, трошки неохайно, у зелений колір. Це для прикладу. Далі, а непарні кістки червоним, тому ми вже обираємо червоний колір і шукаємо, наприклад, лобова кістка непарна, ми її зафарбовуємо в червоний колір. Потилична кістка непарна, ми її також зафарбовуємо в червоний колір. Ну і далі там уже дивимося, в залежності від того, де парні, де непарні кістки. Таким чином, ми вже бачимо Save, що потрібно завантажити. Ми роботу, якщо вже виконали, то тоді ми бачимо автоматично кнопка Save починає завантажувати вашу роботу, перетворюється на Saved. Далі ви нажимаєте другу кнопочку Hand in Work, і тоді вас просять Submit, тобто таким чином ви свою роботу, коли клікнете на цю кнопку, надсилаєте учителю. Результат того, що ваша робота до вчителя прийшла, ви можете побачити на початку вашої роботи. З'являється ось такий веселий смайлик, який є на салатовому тлі, який є результатом того, що ваша робота з'явилася у вчителя. Ось таким чином працювати з аркушами Wizer.me.